Та сама сімдесят друга дивізія десантна е, Миколаївська, їх поставили, от тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той, в той день, коли їх е, ніби мобілізували. То були кіборги просто. Просто кіборги. Я таких фото, я собі не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Е, Миколаїв, Херсон, Феодосія, Морпехи, вони стояли, повна бойова готовність, два дні, і потім був дзвінок від Турчинова. Здати зброю. А морпехам ще й здати форму. Чуваки, про що, про що йде мова? На, на Донбасі два місяці завозили зброю кожен день по пару камазів в кожне місто. Вони не знали? Зі Слов'янська колона йшла півтори доби в Донецьк. Півтори доби, то не три години на легковій машині. Вони не знали. Я щось, я, мене розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповідей сорок шість років не маю.